Доброго дня. От у цій теплиці я вирощую помідори. Вирощую помідори вже порядка тридцяти років. Для того, щоб виростити помідори, їх треба насамперед любити. Розмір теплички це є всього-навсього пів сотки. У цій теплиці можна посадити двісті кущів. Кожен кущ може дати порядка трьох-чотирьох кілограм. Урожай починається із насінинки. Насінинку треба відібрати, насінинку треба продезінфікувати. Ясно, що помідори повинні вистояти у розсаді мінімум п'ятдесят п'ять днів. Зазвичай люди садять помідор лопатою. Наливаю сюди водички. Для того, щоб знати, як посадити помідора, треба знати його будову. Він складається з кореня, листочка, стебла. Я ще називаю з горла і чуба. Тут, бачите, отакі є ворсочки. Це урожай помідора. На базарі починає рахувати і обтирати оці листочки. Уже урожай знищений. Два листочки нижніх ми знищуємо. І садити помідора потрібно мінімум на десять сантиметрів. Тому що п'ять сантиметрів рахується природня мульча. Орний слой землі, багатий на поживні речовини, знаходиться на глибині двадцять сантиметрів. Поливають помідора, оцю мульчу прикривають для того, щоб не вивітрювалось воно. І помідори, і перці, і любу рослинність у себе я не копаю. Ломом на п'ятнадцять сантиметрів пробиваю дирочку, вставляємо у цей отвір, чуть-чуть приподнімаємо, струшуємо для того, щоб корені взяли природну форму збоку, сантиметрів десять, робимо дирку і прижимаємо цього помідора. І лише після цього наливаємо воду. Оцей помідор отак повинен рости десять днів. При формуванні помідора, чим вище ви будете підривати листки, тим він краще буде рости. Бачите, розвивається одна велика квітка, королівський цвіток. Якщо цієї квітки не знищити, буде затримка розвитку помідора. Таку посадку можна робити тільки на землі, яка підготовлена з осені, перекопана, удобрена, зволожене міжряддя спушується. Я приміняю той спосіб, що називається безотвальної обработки землі. Коли ми перекопуємо, перевертаємо землю, то ті бактерії, які хочуть кисню, йдуть вниз, гинуть. Ті бактерії, які не хочуть кисню, піднімаємо наверх, теж гинуть. Зараз підемо і побачите, чим я удобрюю землю. У мене є три компостні ями. З неї виходить от, от такий настоящий гумус, шкаралупа яєць. Тут дуже багато кальцію, але для того, щоб працював, його треба залити оцетом.
чотирнадцять днів настоюється коров'як, чотирнадцять днів настоюється кропива і береться сироватка. Обов'язково додаються дрожжі, тридцять капель йоду на десять літрів води. Все змішую, і в мене виходить десь до п'ятнадцяти-сімнадцяти літрів розчину. І по пів літра на кожну рослинку. Вирощую я двадцять два сорти помідорів. Всі помідори районіровані. От у цьому році я взяв дванадцять сортів гномів, про які мало хто знає, що це за помідори. Це помідор, який не потребує такого догляду, як звичайний помідор. Він чи маленький, від тридцяти сантиметрів, чи метр сорок. Він сам себе формує. Отут тридцять два нових сорти помідорів. Разом п'ятдесят чотири сорти буде помідорів. Якщо ви на базарі побачите отакого помідора, то ви будете від нього втікати. Він не хворий, він прекрасний помідор. Помилки люди роблять слідуючі при вирощуванні помідорів. Коли ви будете його часто підживлювати, і він буде штибний, великий, зелений, як берізка стояти, він вам урожаю не дасть. Усе піде в листя. Зацвіла кість нижня, піділляв. Зав'язалася кість, піділляв. Дозріла кість, піділляв. І достатньо. Ця поливачка десятилітрова на десять кущів. Підливається помідор до літра під рослинку. Дуже часто зловживають попілом. Попіл – це таблиця Менделєєва. Там нема тільки азоту. Але попіл – це луг. І яка земля у вас кисла чи лужна, ви не знаєте. Попілом стараюся не підливати. Попілом я стараюся оприскувати. І ще одне дуже важливе – це захистити помідор. Оприскують помідор від фітофтори в основному. Я беру старий дідовський препарат. Бордоська суміш. сто грам медного купоросу, сто грам негашеного вапна. Змішав, зробив. Помідор захищати від фітофтори треба слідуючим образом. Окроплювати його треба по землі і старатися, щоб воно попало під листочок. Рослини кормити одним азотом, або одним фосфором, і одним калієм не можна. Рослина повинна отримувати збалансовану підкормку. Там повинен бути і калій, і кальцій, і азот, і фосфор, і мікроелементи обов'язково. Бор, цинк, желізо. Тоді рослина буде розвиватися і давати вам хорошу віддачу.